Ви історію знаєте.
Українці досі не мали реального вибору. Люди змушені були обирати менше зло. Нині вибір з'явився. З'явився шанс змінити країну і громадське об'єднання, завдяки якому люди можуть самі ставати владою. Ця сила має красномовну назву «Самопоміч». Її засновником є найуспішніший український мер, міський голова Львова Андрій Садовий. Представники «Самопомочі» – відомі українські журналісти, громадські діячі, люди чесного бізнесу, господарники, військові. Про план розвитку оновленої України на прес-конференції у Житомирі говорили лідери об'єднання «Самопоміч».
Я збудував великий бізнес, але я був здивований, наскільки в нас багата держава. Це потрібно витягти із цієї олігархічної структури централізованої, яка є в країні.
Відомий український журналіст, голова громадського люстраційного комітету Єгор Соболєв вирішив втілювати актуальні реформи саме в лавах «Самопомочі». Соболєв каже, що Україні потрібні нові обличчя, політики, які захочуть змінити ситуацію в країні.
В цій країні є один величезний дефіцит для того, щоб це сталося. Це політики, це топ-посадовці, які будуть використовувати свої повноваження не для збагачення, а для змін.
Саме з Житомира Єгор Соболєв з командою почали поїздки Україною. У Житомирському осередку вже є позитивні результати. Наприклад, налагоджена робота з пенсіонерами.
І ми будемо робити ці гарні речі тут. Ми будемо навчати людей. І прийде час, коли люди зміняться, і коли люди не будуть погоджуватися жити в тому, в чому ми зараз живемо.
Об'єднання «Самопоміч» закликає житомирян підтримати демократичні ініціативи і спільно змінювати країну на краще.
Сивні кроки. А просто справді.